Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Plumber U S A. І сьогодні у нас на огляді отакий будиночок. Ціна його один мільйон доларів. Тут е, території є десять з половиною сотих і квадратура самого будинку е, триста сорок п'ять квадратних метрів. Лічильник газовий, бачите, кущики. Отаке воно все. Тут же зразу сусід йде. Ну, територія якби дуже маленька, бо дуже багато займає будинок сам. І туди ще трохи є за цей. Отака. Такий будиночок ззаду він виходить. Тут трошки просіло, як бачите. Так, що просіло, що посунуло було, що кран не виходив. І от воно трохи похилилося, будинок старенький, бачите, отак воно сіло. Така територія. Все дуже гарно. Зараз вам покажу, як будинок знаходиться всередині. В нім є п'ять санузлів і п'ять спальних кімнат. Два кондиціонери. Отак воно все виглядає досить гарно. Сьогодні дуже тут жарко. Прям сорок градусів тепла. Такі під ялинку чи під щось таке зроблено. Все дуже гарно. Заходимо в самий будиночок. Тут зразу нас зустрічають сходи до гори і кімнатка. Так воно все виглядає, все дуже гарно, світильничків немає. Це перший поверх. Тут у нас кладовочка. Тут офіс, ну, кабінет по-нашому. Офіс, кабінет на такий будиночку. Досить гарно, вигляд на вулицю. Як людина чимось займається. Тут велика гардеробна кімната. Гардеробних тут дуже багато. І у нас йде душова. От раковина, туалет і сама душова. Так воно все гарно. Тепло або холодне повітря з підлоги. Тут, бачите, воно все ковролін, все гарно, всюди йдуть з підлоги. І це у нас камін, зал. Висота та як на два поверхи, досить висока. І кухня. Вихід на терасу. Посудомийка, звичайно.
Змішувач, газова плита, ну і острівець посередині. Досить комфортно, досить гарно. Сам холодильник, морозильна камера. От. Лід присутній. І тут у нас йде ще одна душова. Це вже друга. Тут кладовочка. Тут гардеробна. І тут прачечна. Ще е, пральні немає, але вже є. І тут є синк, щоб воду пустити, набрати. Все воно отак. От. Тут вихід на вулицю і в гараж. Гараж досить великий, на три машини. Супер класно. Так що отак от. І виходимо повністю по сходи у дві сторони йдуть. Піднімаємося по сходах, все вбрано гарно, новий ковролін. І з двох сторін є вихід. Згори у нас, от бачите, у нас тут на вхід йде повністю до софіту і до каміну теж воно все йде досить високо. Виглядає шикарно, дуже гарно. Тут є спальня. Спальня, простора, все гарно. Але, друзі, за один мільйон доларів. Ну, в цій околиці воно вартує. От, обігрівання, два умивальники, туалет, ванна. Все там отак. І друга спальня. Тоже гардеробна маленька. Все так, і вигляд на вулицю. Все класно, все супер. Якось так. Вентилятор, бачите? Якщо побачите, там такий шнурочок. Вентилятор, щоб включити, він аж тягнеться від верху. Третя спальня. Теж вигляд на дорогу, на парковку. Все дуже гарно. І тут дуже довгий гардеробна. Бачите? Тут взяти раз, два, три, чотири метри. На метр, тобто чотири метри квадратних. З поличками тут можна одягу напхати дуже багато. Так що якось так.
І велика спальня. Так сказати, батьків. От тут не працює, або от контролерна. Так він не працює. Не працює. От так воно виглядає все. І вигляд на терасу. Дуже шикарний вигляд. Дуже, дуже прям. Але це ще не все. Тут є гардеробна велика. Досить велика. Прямо як двохкімнатна гардеробна. Для чоловіка, для жінки. І ще якийсь такий спальня для маленької дитини, скажімо так. Хоча вікно дуже близько. Ну, але так для батьків зручно. Зі спальні зразу до дитячої. І тут є велика ванна кімната. От сама ванна, ванна джакузі. Все гарно, підсвітка, бульбашки. Все як не може бути. І от два умивальники, і ще є шикарний душ. Плюс є унітаз, і дуже рідко буває біде. В Америці це прям дуже велика рідкість. Зараз вам підкажу, покажу підвал. Підвал досить великий, досить шикарний, гарний. Ну, мені дуже подобається тут камін. Але таке удовольствие мені не по кишені. Тут спускаємося в підвал, теж все в контретапі. І в нас йде тут душова. Душова кімната, все теж гарно, все шикарно. Правда, я не знаю, чому туалетну бумагу тут повішали. Ну, може зручно. І отакий великий зал. Просто. Е, нагадаю, підвал е, переважно, ну, в більшості він не входить в квадратуру будинку. Тобто це, за це ви не платите податок, за це має, це маєте бонуси. Тут висів кінотеатр. Так воно все виглядає.
І тут є кімнатка. Тут дві помпи, які викачують дренажну воду з будинку. З-під будинку. Так воно все гарно виглядає. І є ще у нас механікам room. Це йде вже каналізаційні. Це вентиляція. Це теж вентиляція і там чистий цей. Два кондиціонера на перший і другий поверх. Бойлер сімдесят п'ять галонів. двісті вісімдесят літрів, почти під триста. І отак от воно виглядає. Так що, друзі, гарного вам перегляду. Підписуйтеся, будемо на зв'язку і покажу нові відео. Всім дякую.